Доброго вечора. Побачила я зараз у соцмережі, що з'явився Руслан Кошулінський в ефірі. І, і ну, це я не сьогодні його вперше побачила, там щось типу два дні тому. Ось, але зараз його висловлювання доволі різкі, як завжди, у Свободи, типова свободівська риторика, усі, хто не вміє українською розмовляти, усіх треба там карати і таке інше. Це ми ж вже все слухали років, я не знаю скільки. <laughs> Скільки існує Свобода, стільки вони про це розказують. І деякі там, ну, обурилися, там, почали щось на його адресу лайливе казати, а я скажу таке, що а, хай воно буде. Ми бачили вже, я, мабуть, знову буду за них голосувати, тому що ми бачили вже, що вони були в Верховній Раді, і це був такий здоровий стимул для переходу депутатів на українську мову. Те, що зробили свободівці, коли вони ще трошки-трошки просто о, хвильку якусь побули в уряді, коли Швайка був міністром сільського господарства, одразу ж впали ціни на овочі, які катували, мучили усіх ці ціни. І розказували, що Азаров там щось попробирав до рук, овочі хранилища оці. Ну, хто був тоді, той пам'ятає. І свободівці одразу почали наводити лад. Але що сталося? Що ми побачили? Що європейські партнери Путлера, як ото Меркель, Оланд, хто там ще був, ну, здебільшого Меркель з Оландом, вони одразу ж доклали усіх можливих зусиль для того, щоб Свободу відтіснити від уряду, від урядування взагалі. І ось так вийшло, що вони добули свій депутатський термін і більше не пройшли до Верховної Ради. Хоча тоді вони мали, ну, доволі непоганий відсоток, тоді десять і чотири в них було на тих виборах. Батьківщина Тимошенко тоді мала двадцять п'ять відсотків, і я так думаю, що саме за цей рахунок, саме тому і вдалося провести Майдан з доброго, з доброї сторони. Не з поганої, куди там, звісно, що олігархи і все таке інше, і Порошенко потім зацарював усім на лихо, але таки так було. У Януковича була дуже сильна опозиція, і вона була дуже посилена саме Свободою. До того ж, я хочу нагадати те, про що свободівці тоді мовчали, але потім це стало відомо, що за сцену Майдану заплатив Пупс.
А зовсім ніякий не Порошенко, що вони брехали там, націонал-демократи так звані, так? Плюшевий націоналізм, як це називали в самій «Свободі». Не такий вже он виявився і плюшевий. А ось свободівці, я вам скажу таке, що це люди, які завжди, ну, окрім у цієї різкої риторики, яка існує тільки для е, такого, ну, як би так сказати, радикалізованого електорату, так, який сам то мухи не образить. Наші націоналісти, вони взагалі дуже, ну, дуже добрі, лагідні люди. Е, <laughs> Я не знаю навіть, що, що тут скажеш, хто тут плюшевий. Так ось, зараз вони виконують дуже важливу функцію. Чому з'явився Кошулінський, на мій погляд? Тому що зараз в усій Європі піднімаються праві рухи. І ці праві рухи, праворадикальні рухи, правий популізм. Свобода – це теж, ну, трохи популізм. <laughs> І не дуже правий, так, але вони мають усі ознаки політичного правого популізму. І це дуже і дуже треба зараз Україні. Тому що е, такі рухи, як Фіцо, Орбан, той, що в Польщі прийшов до влади, Навроцький, там ще є, це все проросійські праві популісти. І тут треба баланс, треба баланс. А наші українські націоналісти, дай Бог їм здоров'я. Вони і проти Путлера, і проти Москви, і проти комунізму. Вони говорять правильні речі. І що стосується каналізації незадоволених, щоб не було у того, ну, щоб, щоб не було фашизму, коротше кажучи. Український націоналізм – це щеплення від цього явища. Тому що наші люди, наші націоналісти, вони проти не просто е, там комунізму чи то е, нацизму, вони проти тоталітаризму загалом. Е, всі свободівці на війні, майже всі, окрім чиновників, які там, ну, теж е, дуже вдячні, до речі, дуже вдячні тут е, керівникам західних областей, які нам допомогли просто відновитися тут, нам на о, дах оцього будинку вони з Хмельницького ремонтували.
І я хочу сказати, що я пам'ятаю Марцинківа, який тут був представником «Свободи» в Чернігові, хоча тут був дуже-дуже маленький електорат, але він не забув про те, що він тут жив деякий час, що він був тут представником «Свободи». І я вам хочу сказати, що свободівці, вони мають бути в місцевих органах влади. І в місцевих, і в центральних, тому що якщо проаналізувати, то від «Свободи», ну, я зараз оце побачила Кошулинського, я думаю, що я б за нього знову б стала за них голосувати, тому що, ну, це люди, слава тобі, Господи, що вони нарешті прокинулися. Тому що я думаю, що там по Європах всякий там, ну, путлерівський псевдонаціоналізм крокує, а наші де? Сидять Олег Ярославович, як свиня в кусту. Я, я, пере, <laughs> я перепрошую. Але ну, так воно і є. Попряталися, поховалися. Ірину Дмитрівну Фаріон убили. І що тепер? Що у нас нема націоналістів в Україні? Що у нас єдині націоналісти – це президент зі своїм праволіберальним курсом. А де для народу щось? І саме оце для народу, на мій погляд, це дасть свобода, тому що в них усе народне. Вони, <laughs> коли, колись вони за народний капіталізм, колись за народний соці... соціалізм, аби тільки от, щоб було народне. І це правильно. І це правильно. Це партія нижнього квартиля, партія робітничого класу. І бажаю я їм успіху. А те, що вони використовують таку риторику, то я вам скажу, по-перше, що свободівці завжди все примірювали виключно на себе. Вони ніколи не правлять інших, коли самі не відповідають цим критеріям. Тому вони всю свою свободівську молодь передусім пересадили на українську мову. Я пам'ятаю, як усі підсміювалися там доктори філологічних наук з Києва над їхньою мовою, але це мало сенс, і вони штовхали, штовхали, лупали, лупали цю скелю, і хай вони її далі лупають, це нікому не заважає, а Україні від цього Ну, проаналізуйте ситуацію, проаналізуйте те не плітки, а те, що справді робилося. І ви побачите, що від свободи тільки користь Україні. І е, отут нещодавно вийшло опитування, так, яка фракція, ну, звісно, що це опитування у лапках, так, реклама Порошенка, яка фракція найбільше робить. Я так я скажу, що такої фракції немає, поки немає свободи в Верховній Раді. Дякую за увагу.